Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Альбіна Підгірняк, 24 канал. Пане президенте, у мене до вас комплексне питання. От минулого тижня ви говорили, що Росія прагне повернути свої 300 мільярдів заморожених активів. Чим Росія зараз може зацікавити західних партнерів, аби розблокувати ці кошти? І цього тижня контакти американських і російських представників, які деталі вже відомі і, можливо, є інформація, про що говоритимуть цього тижня делегації. І ще одне питання, якщо можна, як удар по Кривому Рогу, як він вплинув на, власне, наші перемовини з американською стороною щодо припинення вогню? And the question to the Prime Minister, is there a mechanism
І питання до прем'єр-міністра, чи є механізм подолання можливого блоку з боку пана Орбана продовження санкцій проти Росії?
Передусім, так, ми знаємо, що русські, ми отримали інформацію, що вони хотіли знайти можливість, скажімо так, якимось чином повернути заморожені свої активи. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати. Що стосується удару по Кривому Рогу, страшний удар. І передусім ми передали всім сигнали, всім партнерам, які нам обіцяли додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові «Петріоти». Хотіли попросити їх все-таки підсилити максимально Україну. І про це свідчить удар по Кривому Рогу і не тільки. Б'ють по різних наших містах. Реакція на удар по Кривому Рогу ми всі бачили, в принципі, що коментувати, публічні були заяви. Я дякую партнерам за те, що вони підтримали Україну, засудили це, але засуджень мало. Навіть деякі наші дуже близькі партнери побоялись сказати, чия це була ракета, що вона була російська, але після відповідних наших сигналів, мені здається, вони виправили ситуацію. Але повністю її виправити не можна. Русських треба поставити на місце, вони повинні закінчити цю війну. Системи «Петріот» Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи «Петріот».
Ваші питання про санкції. Можу сказати, що українська позиція наразі в Європі підтримується 26 з 27 країн, тобто тут немає ніякого блокування. Звичайно, всі ці 26 країн дуже скептично налаштовані по відношенню до російських намірів. Те, що Росія не хоче ніякого миру, вона прагне капітуляції України. І ці 26 країн, включно із неєвропейськими країнами, які входять до коаліції охочих, дуже скептично ставляться до Росії, тому є велика підтримка того, щоб ці санкції залишалися проти Росії, зокрема і в Європі, і серед коаліції охочих. Тож ми будемо робити все можливе для того, щоб ці санкції залишались. Подивимося, що буде в червні.